Було дуже жарко, було важко і важлива перемога для нас. Багато голів забили, порадували своїх болівальників. Круто все.
Наскільки психологічно десь легше, коли ти приїжджаєш додому після довгого такого перебування там не в Києві, скажімо?
Ну так, 2 місяці не були вдома, приїхали, соскучились, все-таки ж рідний дом, тут найкраще всього.
Полісся також команда, яка грала в кваліфікації Лізі конференції, і так, нібито сьогодні там ключовий матч туру і взагалі суперник рівня Європи, але от рахунок розгромний. Як так легко вдалося?
Ну, я думаю, на контратаках дуже добре ми вибігали, реалізували свої моменти. Я не можу сказати, що Полісся погана команда. Просто ми сьогодні їх краще розібрали, мабуть.
Пропустили перший м'яч швидкий, так, але потім відповіли. Зароблений пенальті від Назара Волошина, асист на Буяльського від Волошина, забитий м'яч, влучання поперечну. Ну, сьогодні люди вже в коментарях виписують, що от як так можна грати. От з цього матчу, напевно, можна робити нарізки, як там Месі, Роналдо роблять <laughs> нарізки, от на якісь там матчі. Так, сьогодні так можна зробити з Назаром Волошином. Ну, просто епічно.
Може, сьогодні так, це один із найкращих матчів, але я маю надію, що це було на постійній основі.
Забитий м'яч третій Буяльського, пішли вітати Брагару з народженням сина. Це було сплановано, чи це Буяльський запропонував?
Спонтанно, спонтанно, да.
У нас зараз буде пауза на міжнародній збірні, на матчі міжнародних збірних. Назар Волошин отримав дебютний виклик за національну збірну України. Як дізнався і що відчув в той момент? Хто дізнався від тебе після цього?
Та, чесно кажучи, неочікувано сказав мені спочатку адміністратор. Ну, я, чесно кажучи, не повірив <laughs> спочатку. А потім, коли виставили, що все-таки, ну, це правда, визвали, то дуже був щасливий.
Збірна доросла, зараз матч проти Франції, Азербайджан, дійсно, ну, збірна Франції попереду, здається, там проти Мбаппе грати і проти інших, ну це насправді топ-рівень.
Ну так, звісно, це найвищий рівень. Кожен футболіст працює ради цього моменту, мабуть.
Сподіваємось, в тебе все вийде. Вітаємо з успіхами, з перемогою.
Дякую, дякую.
Дякую.
Звичайно, важко з переїздами, але зараз такий час в Україні непростий, тому немає на що жалітись. Ми стараємося в кожну гру віддавати всіх себе, в кожній грі, в кожному моменті. Виходить добре, не виходить, працюємо для того, щоб було добре. І, звичайно, в такий непростий час сьогоднішні вболівальники підтримували нас, ми це відчували і дуже і дуже вдячні їм. І, звичайно, дуже вдячні Збройним силам України за можливість грати в футбол, щоб за можливість вболівальників, щоб допускали. Будь-яка кількість, але ми відчуваємо цю підтримку і щиро вдячні дуже. Ще раз дякую.
Справді, матч розпочався з таких благодійних подій. Бачили от 58 учасників фанатського руху, які віддали своє життя за Україну, за наше майбутнє. Дійсно, от починати матч, наскільки це важливо от проявляти з боку «Динамо» і з боку футболістів такі ініціативи.
Звичайно, важливо, тому що ми вшановуємо пам'ять героїв, пам'ятаємо, і тим більше вони були, можна сказати, відданими вболівальниками «Динамо», тому матч має починатися з таких, можна сказати, з таких, як було, виходили діти з батьками, має матч точно починатися з таких моментів і з хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять і віддати шану тим, заради кого ми можемо грати в футбол. Тому ця ініціатива дуже, дуже гарна, дуже добра, і ми, звичайно, приєднуємося всі і дуже сильно вдячні, ще раз кажу, Збройним силам України.
Матч розпочався від перші хвилини, «Динамо» пропустило. Десь несподівано для багатьох. Удар завдавався там з 2 метрів фактично. Так, чому десь відбувся збій?
Так. Ну, десь не порозумілись, десь пішла скидка, якийсь сумбур, і вони протикнули, забили. Десь, можливо, звичайно, воно нас бодрило, тому що після голу я не пригадаю, що в них було якийсь там, ну, один, можливо, якийсь удар, а так ми могли забивати ще більше в першому таймі. Тому, можливо, десь і поміг, але, звичайно, не хочеться пропускати такі дурні голи, можна сказати. Але нічого, будемо працювати. І головне, що команда перемогла. А далі будемо на тренуваннях відпрацьовувати моменти, щоб не допускати таких помилок.
Зараз чемпіонат трішечки стає на паузу. Матчі національної збірної України, ну всіх національних збірних. І Тарас Михавко отримав перший дебютний виклик за дорослу команду збірної України. Так само Назар Волошин. Волошин сказав, що від адміністратора почув і не повірив. <laughs> Він казав, що ходив і не вірив. Ти повірив в це?
Повірив мені, взагалі перший сказав Андрій Миколайович, привітав мене. Я дуже радий, тому що це мрія кожного футболіста з дитинства, і в тому числі моя мрія, і я дуже сильно радий. І можна навіть сказати, що немає відпочинку, але заради такого моменту виклик в національну збірну, головної команди України, можна і без вихідних, і я готовий. І хочеться, звичайно, допомогти, якщо буде можливість. Тому
Збірна Франції. Попереду топ-суперник Мбаппе. <laughs> Вже, знаєш, думаєш, як його можна зупинити?
думав про цю ігру, про «Динамо», а з завтрашнього дня вже будемо думати про національну збірну. Звичайно, топ-збірна, але ну, це наоборот, мені здається, краще. Тому що можна проявити себе на такому рівні і побачити, над чим працювати, і є до чого рівнятися, можна так сказати.
З перемогою.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.